Я маю для вас нині дуже гарне слово Біблії і хочу вам його почитати. Як жили перші християни? Дії святих апостолів, 2 глава, 42 вірш. І читаємо. І вони перебували в науці апостольській. Хто? Люди. Та в спільноті братерській, тобто були братами і сестрами. Та в спільноті братерській і в ламанні хліба. Хліб – це не булка, це Слово Боже. Та в молитвах. І кожного дня разом молилися. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. Має бути чуда, знамена у церкві, якій ви є. І всі віруючі були вкупі, вкупі. І мали все спільним. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого було бракувало. І кожного дня перебували вони однодушно в храмі, в храмі перебували, і ломаючи хліб по домах. Тобто перебували однодушно, одна душа в них була. І ломаючи хліб по домах. І поживу приймали із радістю та в сердечній простоті. Тобто ділилися кожного дня. І поживу, тут і поживу приймали з радістю, вихваляючи Бога та маючи ласку у всього народу. І щоденно до церкви Господь додавав тих, хто спасалися. Чи додає Бог до вашої церкви спасаючих? Я знаю таку церкву.